Мабуть, кожен із нас бачив цю картину. Дитина, яка абсолютно заворожено дивиться мультик на планшеті. І на перший погляд здається, що все гаразд. Дитина ж зайнята, їй цікаво. Але якщо придивитися уважніше, стає трохи не по собі. І от сьогодні ми спробуємо розібратися, а що ж насправді відбувається в мозку дитини в цей момент. От спробуйте наступного разу просто поспостерігати. Обличчя таке, знаєте, застигле, рот трохи відкритий, погляд скляний, тіло практично нерухоме. Це, це зовсім не схоже на радість чи якесь щире захоплення. Психологи навіть мають для цього термін – екранний транс. І цей транс – це не просто такий собі відпочинок для мозку, ні. Це, по суті, видимий симптом дуже складних процесів, такий собі емоційний вихід з реальності. І звідси випливає головне питання. А чому, власне, після години в YouTube дитина не стає щасливішою, а навпаки, часто стає нервовою, роздратованою, ніби виснаженою?
Отож, давайте почнемо з першої великої проблеми. І поговоримо про те, що відбувається з уявою дитини, коли її мозок, ну, скажімо так, звикає отримувати все в готовому вигляді.
Згадаймо наше дитинство. Звичайно, коробка могла бути чим завгодно – замком, машиною, космічним кораблем. А палиця перетворювалася на меч. Ось ця здатність брати звичайні речі і наділяти їх новим сенсом, створювати цілі світи з нічого, називається символічною грою. І це, по суті, головний тренажер для мозку, основа і уяви, і емоційного інтелекту.
А тепер уявімо, що з'являється екран. Навіщо щось вигадувати? Навіщо уявляти собі замок, якщо на екрані вже є ідеальний, яскравий, анімований замок? Мозок, як і будь-який м'яз, якщо його не тренувати, атрофується. Він просто звикає споживати готові образи, а не створювати власні. Уява, по суті, ставиться на паузу. І це, знаєте, не просто припущення. Дослідження університету Толедо це чітко підтверджують.
Можна сказати, ну зачекайте, а телевізор, ми ж теж дивилися мультики. Але різниця, повірте, колосальна. Старий телевізор був як камін у вітальні, один для всіх, пасивний, з програмою передач. А сучасні гаджети – це скоріше цифровий наркотик, вони персональні. Їхні алгоритми буквально сканують емоції дитини. Стало нудно – ось тобі щось яскравіше. Відчув смуток – тримай короткий смішний ролик. Їхня мета не просто розважити, їхня мета – не відпускати увагу за жодну ціну. І це створює справжню дофамінову пастку.
І все це, звичайно, має цілком реальні вимірювані наслідки. І от зараз на екрані з'явиться одна цифра, яка, чесно кажучи, може шокувати. Чотири години на день.
Це не просто цифра зі стелі. Це дані з дуже авторитетного дослідження дві тисячі двадцять третього року. Воно показало, що малюки, які в однорічному віці проводили за екранами понад чотири години на день, до чотирьох років мали значні затримки в розвитку. І мова йде про ключові речі – мовлення, дрібну моторику, здатність вирішувати задачі. І найгірше, що ці години накопичуються абсолютно непомітно. Трошки під час сніданку, трошки поки перевдягаємось, трошки поки батьки зайняті. Навіть коли мультик просто грає у фоновому режимі, він створює нескінченний потік інформації, який мозок не встигає обробляти.
Але це ще не все. Окрім інтелекту, є ще емоційний світ дитини. І тут, можливо, криється ще глибша, така, знаєте, менш очевидна проблема.
Як дитина взагалі вчиться розуміти свої емоції? Дуже просто. У контакті з живими людьми. Коли дитина плаче, а її обіймають, її мозок вчиться заспокоюватися. А що робить екран? А нічого. Він емоційно глухий. Він не чує, не реагує, не обіймає. У момент, коли дитині страшно або сумно, екран просто продовжує видавати потік контенту, по суті залишаючи дитину наодинці з її почуттями.
І знаєте, психологи, які працюють з такими дітьми, дуже часто чують від батьків одну й ту саму фразу. Вона звучить просто до мурашок. Він ніби перестав бути живим. І це, на жаль, не просто метафора. Це опис стану дитини, яка втратила зв'язок із власними почуттями, із власним тілом.
На рівні нейронних зв'язків мозок тренується не проживати емоції, а миттєво їх перемикати. От стало нудно – свайп.
З'явилася якась тривога – одразу вмикається нове відео. Відчуття самотності? Не проблема, можна увімкнути стрім. І в результаті мозок просто не вчиться терпіти дискомфорт, обробляти його. Він вчиться лише одного – втікати. І тому будь-яке, навіть найменше очікування стає тортурою, а будь-яка неприємність – справжньою катастрофою.
Так, картина виглядає досить похмурою, і перша думка – треба просто взяти і заборонити. Але насправді рішення є, і воно полягає не в боротьбі з самим гаджетом, а в тому, щоб повернути дитині живий справжній контакт.
Існує така техніка – емоційне моделювання. Звучить трохи науково, але суть дуже проста. Крок перший. Коли дитина вимагає планшет, спочатку назвіть її емоцію. Скажіть: «Я бачу, ти зараз злишся, бо тобі нудно». Це дає дитині зрозуміти, що її почуття бачать і поважають. І крок другий – запропонуйте вибір, а не наказ. Наприклад, ми можемо зараз разом помалювати, або я можу вімкнути тобі один короткий мультик, після якого ми вимикаємо планшет. Це не маніпуляція, це спосіб навчити дитину усвідомлювати свої почуття і робити вибір.
І щоб зрозуміти, як це працює на практиці, є одна, ну просто неймовірна реальна історія. Це історія про шестирічного хлопчика, який буквально жив у своєму планшеті. Він майже не розмовляв.
Будь-які спроби забрати в нього гаджет закінчувалися такими жахливими істериками, що сусіди, кажуть, навіть викликали поліцію. І от його мама, вже абсолютно знесилена, вирішила спробувати щось зовсім інше.
Щовечора, коли починалася чергова істерика, вона нічого не робила. Вона не кричала, не забирала планшет, не сварила. Вона просто мовчки сідала поруч із ним, просто була присутня. Іноді могла погладити по спині. І все.
І ось кульмінація. Минуло два тижні такої мовчазної присутності. І одного вечора хлопчик сам відклав планшет, підійшов до мами, подивився їй в очі і тихо запитав: «Ти не підеш?» І в цьому одному питанні насправді вся суть. Йому потрібен був не гаджет, йому потрібна була впевненість, що дорослий поруч витримає його біль, його емоції і не залишить його самого.
І ця історія, як на мене, ідеально підводить нас до головного висновку з усього цього розбору. До простої, але неймовірно потужної ідеї.
Виходить, що ключова проблема – це не сам гаджет, не пластик, не екран. Справжня небезпека виникає тоді, коли замість батьків залишається Wi-Fi. Коли на просте питання «Що ти зараз відчуваєш?», дитина просто мовчить. Не тому, що не хоче говорити, а тому, що її ніколи про це не питали.
То до якого ж висновку ми приходимо? Що найважливіше в усій цій історії? Це не заборони, не контроль і не боротьба з технологіями. Це доступ до живого, теплого, справжнього людського зв'язку.
Бо кожне просте «а давай разом щось зробимо», кожне щире «розкажи, як твій день» – це цеглинка у внутрішній опорі дитини, набагато міцніша за будь-який цифровий контент. Тому що, зрештою, жоден, навіть найяскравіший і найцікавіший екран у світі просто не вміє обіймати так, як це можуть зробити батьки, що спокійно сидять поруч.